Бог одарив нас тою радостю, що мы сьогодні виділи духовными очами то, що прийде в мір та, котра стане Матерю Господа. І мы сьогодні просиме Бога: Боже, благослови нам, щоб мы і вже із праздника Введенія, коли починаєме співати главну пісню канона утренні Різдва Христового «Христос рождається», уже з тою піснею усі 40 днів до Різдва жили. Перву пісню із канона Різдва Христового «Христос рождається, Христос рождається, славіте Його! Сходить з небес, прославляйте Його. Христос входить в мір для того, щоб спасти род людськый. Христос приходить в мір до тых, котрі Його чекають, ну а котрі не чекають, а бігають по вулиці і б'ють під православными храмами людей, котрі проявили себе особливыми гонителями Церкви Христової, безбожниками, для тых Різдва не є. Ні 25-го, ні 7 січня. Безбожникам нічого не треба. Їм треба когось бити, когось судити. Ну, мы знаєме, герой один є, Христос Господь, котрый рождається у Вифлеємі Іудейському, а нині одушевленый кивот Божа Мати входить і каже нам: вы тепер у православній церкві всегда пребываєте не з тым кивотом, якый євреї несли, де йшли, а вже в каждому дому, в каждому храмі, у каждому уголочку, у маленькій капличці уже є ікона Божої Матері, тої, котра є одушевленый, живый кивот, котрый приніс нам, родив нам в мір Спасителя Христа Господа. Із древности цей напів першый раз заспівали, правда, греческым напівом Кирил і Мефодій 1150 років. Ето напівы православні, вони тисячолітні, традиції тисячолітні. І к чести уніатів, коли была унія введена, то вони бережно однеслися до традицій, сохраняли гласы церковні, но остальноє становилося нашоє, русинськоє, благодатноє. Недавно у Сербії быв Світовый конгрес русинов, і от одним із пунктом каждый раз пункт принимають русины.
Просиме всіх, вимагаємо від усіх русинів, де вони жиють, у церкви, щоб молитися на церковно-славянському кирило-мефодіївському язикові, бо він робить чудо. Він за 1000 років і православ'я зберіг, і нашу націю, і язык, і культуру. І мы раді сообщити всім, хто знає, што мы бережно в наших храмах в Ужгороді співаєме древніми нашими карпаторусинськыми напівами. Мы одні з древніх у Європі, а потому така нам важна місія — не впасти, не ослабнути, не поддатися, а оставатися вірными Церкви Господній.